Борис Грінченко. Три бажання. Ой, було це ще в давнії роки, як у нас на Вкраїні широкій чоловік на селі жив, Тимоха, і була в нього жінка Солоха. Та як правду вам щиро сказати, то вони не уміли придбати, бо у гарне вбиратись любили, а напрясти, наткати не вміли. Їсти теж, якби все їм ласенько, встати пізно, лягти ж так раненько. Так вони дожилися до того, що немає і в хаті нічого. То й лає Тимоха Солоху, а Солоха картає Тимоху. Так, погризшись, розумні й далі, долю лаяти злу починали.
Це все доля недобра та люта. Через неї це горе та скрута.
Наша ж доля дає саме горе. Ну та й доля ж це наша такая, як пралюта свекруха лихая.
Тільки встигла те слово сказати, коли стук, щось одразу до хати, увіходить якась молодиця.
Нащо ж так все на мене свариться? Я та доля. Що б ви не казали, що ви щастя на світі не мали, та що маєте долю лихую. Три бажання обом вам дарую. Жінці перше, Тимосі ж два буде. Хто що схоче, той буде те мати. Більше трьох вже ніяк. Прощавайте.
Те сказала і зникла вже з хати, а ті раді.
<laughs> Що саме бажати?
Вже Солоха в Тимохи питає, а Тимоха і сам ще не знає, бо думок у Тимохи багато.
От тепер нам повік саме свято. Перше, грошей найбільш забажаю. Я із грішми доскочу й до раю. Я палаци куплю із панами. Ні, гордують пани мужиками. Коли так, я паном зроблюся. Ні, царем.
І знов думка гуляє, і думкам тим спину немає, а Солоха теж в хмарах літає, їй стрічки і намисто сіяє, та й не стямилася, як і сказала.
Ох, якби ж тут ковбаса зашкварчала.
Тільки встигла сказати: ой, леле, уже кільця ковбаски дебеле. На жару і шкварчить, і пряжеться. Тут Тимоха ураз як сунеться.
Чи вона вже зовсім здуріла? Що, дурна ти лепета зробила? А бодай би вона тобі сіла на той ніс, що встряла не до діла.
Стрип ковбаска до пики Солосі. Так одразу й повисла на носі. Тут Солоха.
Мій Боже великий! Ой, пропала ж я, бідна, навіки! Нащо ж я на цей світ народилась?
Так вона тут сльозами і вмилась, а Тимоха сидить уже тихо. Бачить сам, що і він зробив лихо, і бажання віддав без нічого, та ще й жінці накоїв він злого.
Що робити? Чи грошей бажати, чи солоху з біди визволяти? Вони й грошики дуже хороші. Ну, та й жінка миліша, як гроші. Так щезай же ти, халепо клята!
Де й поділась ураз ковбаса та. Аж тут стук. Знову доля до хати.
Чи ще будете ви нарікати? Я ж вам щастя давала. Ви ж нащо віддали його так ані за що? Ні, не доля тут винна, самі ви, що без краю недбалі й ліниві. Прощавайте, якщо зрозуміли.
Засміялась та й зникла із хати, як прибиці наші зостались. Як же згодом прочумались трохи, то Тимоха сказав до Солохи.
От така привиденція в світі.
Воно й правда, що треба робити.